Всім привіт, друзі! Я радий вас вітати у нас на каналі. Це канал mi two auto, канал про авто із США і автопідбір в Україні. Ну що ж, з вами сьогодні знову Ігор. Поговоримо ми про Volkswagen Tiguan, який ми підготували по замовленню нашого клієнта. Він уже готовий під ключ і його можна приїжджати забирати. Ну, клієнту, звісно. А вибирали ми його на аукціоні Сполучених Штатів Америки. До речі, купили по дуже вигідній ціні, не буду затягувати, шість тисяч чотириста доларів приблизно ми його виграли. Були абсолютно адекватні, не можна сказати, що мінімальні, але і не максимальні, звісно, пошкодження в правій передній частині і трішки затягнуло на дверку. Тому саме там ми виконували ремонт і відновлення цього автомобіля. Хочу підмітити, що це не ес е, не SEL, а це SEL Premium. Це сама топова комплектація Volkswagen Tiguan, яка взагалі може бути. Справа в тому, що ми якось з вами звикли, що Тігуани комплектують досить таки бідненько. І коли мова йде про S-комплектацію, то в ній майже немає нічого. Тобто салон із тканини, мінімальний набір датчиків і асистентів, то коли ми переходимо до комплектації ес е, там уже в салоні з'являється шкірозамінник, є комплектації з електрокришкою, панорамою, CarPlay, Android Auto стає доступним, Distronic, а також можливе й екстрене гальмування. SEL-комплектація не набагато краща за ес е, вона відрізняється тим, що в автомобіля з'являється кокпіт, цифрова приборка, але все інше все таке саме. Але якщо ми говоримо про ціни, то ціни в середньому на них варіюються наступним чином. За вісімнадцятий, дев'ятнадцятий рік на сьогоднішній день S-комплектацію Тігуана можна придбати на аукціоні за три з половиною, навіть чотири тисячі доларів. А це говорить про те, що одинадцять з половиною, дванадцять його можна привезти в Київ з доставкою і розмитненням. Але, чесно кажучи, я б не купував би для себе автомобіль в S-комплектації самий бідній, адже доведеться ходити до сусіда і постійно заглядати по вікнам, що ж у нього є, а в тебе нема. Коли мова йде про ес е, то вона торгується вісімнадцятим-дев'ятнадцятим роком трішки дорожче. І тут уже багато людей для себе хоче вибрати цю комплектацію. І за п'ять з половиною, шість з половиною можна взяти досить таки непоганий екземпляр. І це буде говорити про те, що тринадцять з половиною десь машинка буде в Києві з доставкою і розмитненням. І це вже стає більш цікавим. І тут ви мене запитаєте, а скільки ж буде коштувати ремонт? Ну що я вам хочу сказати, запчастини дешевими на Volkswagen Tiguan не будуть, вони ніколи на німців не були дешевими. І, наприклад, по цьому пошкодженню, що ви бачили, зачепило у нас праву передню фару і протягнуло напередок, А десь на п'ять тисяч доларів набрали стільки запчастин, щоб е, купити на нього. Але ж у нас і комплектація непроста. Якщо ви звернули увагу, то у нас тут е, ксенонова оптика, яка коштує близько тисячі доларів за фару. Але про це ми поговоримо трішечки пізніше. Зараз все-таки поговоримо про ціни, і ми з вами вже зрозуміли, що якщо закладати досить усереднений бюджет, який часто може виходити на ремонт біля семи-восьми тисяч доларів при невеликих пошкодженнях, цілій безпеці, невідірвані колеса, щоб в автомобіля були, то десь уже в районі двадцяти тисяч може виходити досить таки непоганий Volkswagen Tiguan з якісним ремонтом вісімнадцятого, дев'ятнадцятого до двадцятого року. двадцятий двадцять перший рік буде десь поставки на тисячу доларів більше. А це буде говорити про те, що автомобіль буде приїжджати п'ятнадцять-п'ятнадцять з половиною, ремонт буде залишатись таким самим, тобто на рівні двадцяти двох-двадцяти трьох можна вже розраховувати з якісним ремонтом. Я говорю про ремонт, е, який сів і поїхав, а не їздиш по СТО, щось в автомобіля кап-кап-кап, тук-тук-тук, цок-цок-цок, відпадає, тече і все таке інше. А коли ж ми говоримо про сел комплектацію, то вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік можна взяти на аукціоні за сім-вісім тисяч доларів, а це говорить про те, що п'ятнадцять-шістнадцять тут, або сел комплектація може бути двадцятого-двадцять першого року, останні роки випуска до рестайлингу. І тут уже автомобіль буде торгуватися дев'ять, десять і навіть одинадцять тисяч доларів по аукціону, що я вважаю захмарною ціною для такого автомобіля. Не знаю і не розумію, чесно кажучи, за що, хоч автомобіль хороший і претензій в мене до нього немає. Ми зараз поговоримо про двигуни і коробки цього автомобіля. Але давати за сел комплектацію вісімнадцятого року десять тисяч доларів, ну це якось для мене захмарно. А це двадцять тисяч машина тут, а в ній ще потрібно зробити ремонт. Тому такі склалися ціни, адже не багато машин ми Volkswagen Tiguan'ів привезли і зробили для наших клієнтів, просто небагато якось попадало на відеоогляд. Їх швидко забирали після ремонту, адже люди з нетерпінням чекали, поки вже сядуть за кермо цього автомобіля. Тому е, сьогодні у нас на огляді повної комплектації SEL Premium дві тисячі дев'ятнадцятого року, і я вам розкажу зараз про нього більше. Що ми конкретно будемо говорити про SEL Premium, то на них ціни взагалі захмарні. І взяти автомобіль, як ми взяли для клієнта за шість тисяч чотириста, ну, взагалі, на мі-, на мою думку, якось нереально. Тому що якщо звичайна селка йде десять-одинадцять тисяч, то ці з аукціону зазвичай йдуть всі дванадцять і тринадцять. А це говорить про те, що двадцять три — двадцять чотири тисячі доларів машина приїжджає в Київ доставкою без розмитнення. Але, як бачите, ми досить суттєво змогли попрацювати, взяли наполегливість. Ми ніколи не підганяємо клієнтам по часу пошуку автомобілів на аукціоні. Немає такого, ну дивися, ми вже місяць шукаємо, тому давай швидше, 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 треба щось купити. Ні.
Скільки треба, стільки й працюємо. Був навіть один випадок одного автомобіля, одного ескейпа для клієнта ми шукали на аукціоні два роки. Звісно, від цього я не кайфую. Дуже часто все-таки три-чотири місяця самі довгі пошуки автомобіля відбуваються. Але, як правило, від тижня до двох знаходиться на аукціоні досить непоганий варіант. Цей автомобіль ми шукали близько трьох тижнів, якщо я не помиляюся, і взяли в класній комплектації. Чим він відрізняється від SEL? Значить, по-перше, салон. Якщо ви подивитеся, його сидіння з натуральної шкіри виглядають просто приголомшливо, і в порівнянні з шкірозамінником, що йде в звичайному селі чи ес е, цей салон виглядає просто вау. Звісно, у нас повна фара, адже в більшості, майже усіх ес е і в більшості селок ви ксенонову фару не зустрінете на автомобілі. Буде звичайний галоген. І саме по цій причині цей автомобіль мене, чесно кажучи, трішки підбільшує. Адже коли ти даєш за автомобіль двадцять і більше тисяч доларів, то їздити з галогенною оптикою в двадцять п'ятому році, ну, трішки ненормально, на мою думку. Вирізняє його, звісно, і повний набір асистентів, такі як екстрене гальмування, адаптивний круїз-контроль, тому що в наявності у нас є і дистронік, і камера в лобовому, і датчик дощу. Автоматичне вімкнення фар, автоматичне вімкнення двірників, ну і, звісно, відеоогляд автомобіля камерами триста шістдесят. Адже камери у нас знаходяться в передній частині під бампером, в дзеркалах і в задній частині. Парктроники в круг автомобіля. Це дозволяє нам з легкістю його паркувати. При цьому ми маємо гарне свідчення, гарну оптику, лед щиток приборів, CarPlay, Android Auto. Все це є в цього автомобіля. Електрокришка, панорамка, і получився він в досить непогану ціну. Але після останніх випусків відеороликів, де я розповідав вам детально, скільки коштували запчастини, роботи і все інше, почалося купу хейта і почали е, по нікнейму в Телеграмі взагалі знаходити моїх клієнтів і їм виписувати, щоб дати негативний відгук про нашу компанію. Більше я цієї інформації показувати у відео не буду. Це конфіденційна інформація тепер між мною і клієнтом. Я вам буду розповідати реальні факти, реальні приклади реальних робіт без приукрашень, що виходить, що скільки коштує по автомобілю, але без наведення конфіденційної інформації клієнта. Заглянемо в підкапотний простір цього автомобіля, і оскільки ми маємо німецький автопром, то обоги, да, у нас тут газові упори, що неможливо зустріти на автомобілях японського виробництва, а в деяких випадках і навіть американського.
В підкапотному просторі автомобіля все досить зрозуміло. Якість виконання робіт ви також можете побачити по відеофрагментам, в яких чітко вказано, що у нас весь автомобіль закріплений на оригінальному автомобільному кріпленні, немає стяжок, саморізів, герметика і всього іншого. В автомобіля пройдена геометрія, і по акту виконаних робіт ми даємо один рік гарантії клієнту на цей автомобіль. Не дай Бог, там щось підлущиться, фарба, якийсь дефект лаку чи що буде з заводу, ми власним коштом це на протязі року виправимо. Звісно, повне Т О автомобіля, заміна масла фільтрів, коробці, двигуні, роздатці, встановлення нового акумулятора, заміна антифризу на новий, а також заміна гальмівної рідини, адже автомобіль не новий, не із салону, і на сьогоднішній день все-таки він має певний вік, і автомобіль має проходити таке Т О для того, щоб клієнт міг, знаєте, сідати в автомобіль, сів і поїхав, а не думати, що через місяць потрібно ще антифриз поїхати замінити, масло, цук-цок-цок, кап-кап-кап, тук-тук-тук і все остальне. Тобто ось так ми намагаємося виконувати свої роботи під ключ, для того, щоб в клієнтів не було по цьому запитань. Саме головне в автомобілі – це його серце. І, звісно, це двигун, і цей двигун має працювати в парі з надійною коробкою. І якщо ми з вами звикли говорити про німця, то, як правило, це прямовприсковий двигун, який з'явився з дві тисячі п'ятого року T S I і з роботизованою коробкою передач D S G шість або D S G сім, і знову ж таки трішечки таки проблемною. То на сьогоднішній день я хочу сказати наступне. За останні двадцять років Volkswagen дійсно поправив свої двигуни, коробки і допиляв він до їх до ідеалу. Якщо D S G і шість, і сім, і D Q п'ятсот в тому числі на сьогоднішній день працюють, можна сказати, майже ідеально і не приносять проблем для своїх власників користування автомобілем, то на Volkswagen Tiguan німецького виробництва цю, про цю проблему можна навіть не думати, тому що на двохлітровий T S I двигун Gen три B покоління, а це говорить про те, що в нас тут а, встановлена комбінована система впорскування як безпосереднього, так і розподільного, з цепочкою, яка не розтягується, кожні шістдесят чи вісімдесят тисяч кілометрів її більше не потрібно міняти. Жор масла прибрали немає, нагара клапанів немає, тобто автомобіль, цей двигун не потребує такого догляду, як попередники до Gen три B. Поставили працювати в парі восьмиступеневу коробку передач, гідротрансформатор Aisin. Найкраще рішення, що може бути. Тому ви тепер розумієте, що про якісь проблеми, незгоди і все інше, що відчували Користувачів Volkswagen до дві тисячі сімнадцятого року, в цьому автомобілі про це говорити більше не можна. Адже це все уйшло, зникло, просто сідаєш, їздиш і все. Тому любителі динозаврів, таких потужних великооб'ємних двигунів на три літри, на три і п'ять, чотири і п'ять літрів, до сих пір платять підвищене розмитнення за ввіз такого автомобіля, адже після трьох літрів подвійний акциз. Платять підвищене споживання пального на заправці, коли заїжджають, то власники Volkswagen Tiguan, наприклад, на передньому приводі по місту в середньому витрачають десять-одинадцять літрів бензину на сто кілометрів шляху. За містом можуть сягати витрати від семи до восьми літрів бензину. Якщо ж ми говоримо про повнопривідну версію, то, звісно, витрати пального будуть трішки більшими. За містом, скоріш всього, це буде вісім-вісім з половиною, якщо не давити тапку в пол постійно. І по місту середнє споживання пального біля дванадцяти літрів бензину. І погодьтесь, для мене, для такого великого довгого Volkswagen на сім місць, Allspace, а саме в Америці іде лонг-версія, подовжена версія Volkswagen Tiguan, це досить таки приємлемі витрати пального. Їх можна знизити і можна навіть на повному приводі до десяти літрів вкладати цей автомобіль по місту. Але потрібно буде зробити деякі маніпуляції. Наприклад, не давити тапку в пол, поставити економічний режим, виключити кондиціонер і відкрити вікна, і тільки таким чином можна досягти витрат в десять літрів по місту. Вибираючи для себе Volkswagen Tiguan з Америки, на жаль, ви будете отримувати поворотники червоного кольору. Хоч більшість сучасних автомобілів перейшли на поворотники уже помаранчевого кольору саме в Сполучених Штатах Америки, наприклад, такі як і Ford Edge, Ford Escape, той же самий Jeep Cherokee, все-таки чистокровні американці, які мають е, помаранчеві поворотники в Сполучених Штатах Америки, то в німецького автомобіля в Сполучених Штатах Америки у нас червоні поворотники. Ну, якось так це працює. А, хороша комплектація з електрокришкою багажника. Е, нам не потрібно, коли ми з пакунками приходимо, там щось тикати, пачкати, бруднити руки чи ставити пакети на асфальт, щоб вони бруднилися. Достатньо помаху ноги і відчиняється досить широкий просторий багажник, куди можна поставити ці пакети. При цьому у нас є е, шторка, завдяки якій ми можемо закривати цей багажник, щоб люди, які ходять мимо, не заглядали, що у вас тут лежить. Ми можемо складати задній ряд сидінь, збільшуючи об'єм багажника, якщо нам перевезти потрібно якісь великі габаритні речі. В даному випадку ми бачимо просто звичайний коврик і а, просто звичайний ковролін цього автомобіля. Це говорить про те, що це Allspace, але він е, п'ятимісний. Але якщо ви хочете саме семимісну версію Тігуана, То потрібно заходити на сайт, який моніторить комплектацію автомобіля, і перевіряти перед торгами, щоб саме було написано, що він на сім місць. Адже Allspace кузов не завжди буде означати, що в автомобіля буде сім місць в ньому. Вони бувають як п'яти, так і семимісні. Просторий ряд задніх сидінь дозволить перевозити вам велику родину і розміщати тут е, своїх дітей, а також родичів. І якщо потрібно поїхати на дальню поїздку, то це з легкістю можна зробити, тому що місця, як бачите, тут надзвичайно багато. Головна відмінність європейського і американського Тігуана – це, наприклад, наявність ось таких широких великих дверей, які відчиняються майже під кут дев'яносто градусів. І якщо вам потрібно взяти якісь пакунки там чи е, дитяче автокрісло поставити, ви з легкістю зможете це зробити. І вашій дитині виходити і заходити буде в цей автомобіль набагато легше. Ну що ж, коли ми говоримо про топову комплектацію, то у нас тут звичайна розетка для заряджання, підкурювач, Type A вихід і ніяких підігрівів чи вентиляцій для задніх пасажирів, на жаль, немає. Ну, дякувати Богу, є панорамка. Водію дуже приємно буде використовувати цей автомобіль і сідати в нього надзвичайно класно. Адже автомобіль зустрічає карбоновою вставкою на дверях водійських і вкруг, з алюмінієвими вставочками в картах і дуже приємним м'яким пластиком. На колоночках у нас видніється надпис Fender, а це свідчить про те, що встановлена у нас преміальна музика Fender, і Volkswagen Tiguan з нею можна зустріти не так часто, і це ще раз підкреслює успішну купівлю авто для нашого клієнта. Звісно, електроприводи сидінь з пам'яттю для трьох водіїв – це надзвичайно велика перевага. Розміщаючись за кермом, ми запускаємо автомобіль з кнопки, і нас зустрічає мультимедіа-система, знову ж таки, з преміальною музикою Fender. Є можливість включати Android Auto, Apple CarPlay і MirrorLink. Ну, не знаю навіть, що це таке, ми тут в Україні таким не користуємося. А є можливість встановлення навігації, тоді карти будуть відображатися тут на екрані від самого автомобіля, але то вже ніхто не робить, адже коли включається CarPlay та Android Auto, то е, у вас Google карти тя-, тягнуться саме карти з Google карти, і це набагато краще, ніж зашиті карти в самому автомобілі. У нас є багато налаштувань, які ми можемо використовувати як по самому автомобілю, тобто е, ми можемо навіть вмикати оффроад режим.
на якому у нас буде кут нахилу колеса, коли у нас буде показувати компас, куди ми їдемо, і відстань, яку ми проїхали. Тобто, е, імітуючи цей автомобіль під бездоріжжя, оффроад. Хоча, чесно кажучи, я б цей автомобіль на оффроад не вивозив. Є ряд автомобілів, які можуть на оффроаді показувати непогані показники. Це безпосередньо автомобілі, які під це підготовлені. Це Toyota Prado, це фор раннер, це, якщо говорити про джип, це Jeep Wrangler, той самий Jeep Grand Cherokee, хоч і не рамник, але на бездоріжжі можна показувати класні показники, і все-таки він рахується все-таки кросовером, то це такий кросовер, в якого повний привід встановлений для того, щоб коли притруся трошки сніжку, чи, можливо, ви поїхали до річки чи озерця, там невеличка така калюшка, і її переїхати. Все. Як тільки ви будете ставити більш серйозні задачі на бездоріжжі на цьому автомобілі, вам доведеться йти за трактором, щоб потім його звідти витягувати. Я вам це не рекомендую робити. Є багато і інших налаштувань в самому меню, тобто тут вже потрібно розбиратися і користуватися, звісно, hands-free, тобто коли телефон підмикається до мультимедіа-системи, нам не потрібно, коли нам хтось телефонує, брати слухавку до вуха і з кимось говорити. Це вже минулий вік, таке вже ніхто не робить. Як правило, телефон ставиться на бездротове заряджання ось в цій частині, але в цього автомобіля її немає. Тобто Volkswagen це не передбачив. І ми просто керуємо слухавкою ось тут на кермі, піднімаючи її, і з кимось розмовляємо, не відволікаємося від дороги. Це надзвичайно важливо. Дуже багато хто ганяється за Volkswagen Tiguan, і він для себе хоче бачити кокпіт цифрову приборку, саме як в цього автомобіля, адже вона ціниться в них надзвичайно сильно і найбільше. Хоча нічого надзвичайного тут немає, але, як бачите, на дві, три, чотири тисячі доларів автомобілі з такою цифровою приборкою коштують дорожче. Хороша, приємна музика, аудіосистема Fender це забезпечує. Виїжджаємо на кільцеву дорогу і зробимо зараз тест-драйв цьому автомобілю, подивимося, як він їде. Де я і наперед знаю, як він їде, адже я неодноразово катався на таких автомобілях. І я можу сміливо сказати, що це хороша альтернатива, якщо ви вибираєте для себе свіжий автомобіль, щоб все-таки це був турбовий двигун, турбовий автомобіль, і у вас була така можливість отримувати ці турбові конячки. Адже їхати на них буде надзвичайно найбільш приємніше, ніж на атмосферному двигуну, який постійно потрібно роз-, потрібно розкручувати до чотирьох-п'яти тисяч обертів, щоб хоч можна було говорити хоч про якусь динаміку цього автомобіля.
Коли ж ми говоримо все-таки про турбодвигун, то мені достатньо легесенько доторкнутися до педалі акселератора, і автомобіль відразу підриває і він несеться, підриває і він несеться. І це надзвичайно крута і приємна емоція, яку дарує турбовий автомобіль. При цьому витрати пального значно зменшені в порівнянні. Тобто, якщо ми будемо брати е, якийсь подібний аналог з три і два, три і п'ять двигуном, ну давайте, напевно, все-таки зупинимося на прямому конкуренті, це Jeep Cherokee, хоча й не вважаю е, Tiguan, Cherokee, Tiguan і Cherokee конкурентами між собою, адже це абсолютно концептуально різні автомобілі. Але для прикладу, якщо по місту, не економлячи, ну і, звісно, не розриваючи автомобіль, можна вкладати і мати середню витрату пального дванадцять літрів на сто на Тігуані, то на три і два повному приводі, скоріш всього, це буде п'ятнадцять-шістнадцять літрів бензину. Тобто чотири літри на кожній сотки перемножаємо на п'ятдесят п'ять гривень, да перемножаємо на цілий рік, ну це суттєва економія. Тому я вважаю, Тігуан є сенс брати. Пришвидшення. Нажимаємо газ в пол, двигун у нас реве, і автомобіль має непогану динаміку пришвидшення. При цьому, що ми маємо? сто вісімдесят шість кінських сил, які знаходяться в цьому автомобілі, це є урізана версія двигуна Gen три B. Адже на цій платформі зроблено два двигуна, який ставився на Audi A чотири, наприклад, і на Volkswagen Tiguan. Різниця заключається в наступному. Якщо на Tiguan у нас іде задушена версія автомобіля на сто вісімдесят шість кінських сил з комбінованою системою впорскування, то цей двигун ще врахується більш надійнішим, більш економічнішим і більш практичнішим. Але, наприклад, для бренду Audi таке не підходить. Автомобілям потрібно більше динаміки і більше потужності. Саме тому там застосована в цьому ж самому двигуні, але система виключно безпосереднього впорскування, і є дві модифікації двигуна із системою Ультра і з системою Quattro. Ультра – це передньоприводні версії автомобілів, які розвивають двісті десять кінських сил, а на системі Quattro автомобіль має потужність двісті п'ятдесят дві кінські сили. Працює в парі з коробкою ді ес джі на сім ступенів, про що я вам буду розповідати досить скоро на наступному відео, коли буду розповідати про Audi A чотири, яка готова під ключ для мене. Ну, мене нагородили цим автомобілем, тепер я володар і власник Audi A чотири е, з уже продвинутим двигуном, з гібридом. І я вам розповім, коли і як що на Audi це почало ставитись, адже коли мова йде про ВАГ, їхні двигуни і коробки, то тут можна тільки на годину сидіти щось розповідати і то всього не розповісти. Адже автомобіль дійсно технологічний, сучасний, який підкреслює свою ізюмінку саме цим, І він вам не дасть заскучати, адже завжди щось в нього буде вискакувати по помилці, ви будете їхати на СТО, щоб це виправити. Можливо, це не буде проблеми з двигуном чи коробкою, це, скоріш всього, будуть проблеми з електронікою, але такий він ВАГ нас постійно радувати візитами на СТО. Дякувати Богу, у нас є всі сервіси в місті Києві, спеціалісти, які забезпечують роботу цих автомобілів без будь-яких проблем, і дуже швидко і обізнані люди виправляють проблему, яка виникає, тому це автомобіль не ексклюзивний і проблем в його ремонті, утриманні, експлуатації не буде. Але це ліквідний автомобіль. Що це говорить? Це говорить про те, що він користується на ринку БУ автомобілів дуже великим попитом. І коли ви виставите на продаж цей автомобіль, ви дуже швидко його продасте, адже люди, багато людей буде хотіти його придбати. Якось так. Що ж, друзі, підійшли до завершення ми цього відео. Я дуже дякую вам за підтримку. Хто додивився до кінця, поставте лайк, підтримайте канал. Для нас це надзвичайно важливо. Напишіть коментар, що ви думаєте з наданої інформації в цьому відео, адже ми старалися для вас висвітлити найбільш продуктивно інформацію про купівлю сучасного Тігуана, які в нього є недоліки і переваги між конкурентами і в своєму класі між собою. І я думаю, цієї інформації вам має бути достатньо для того, щоб сто відсотків визначитися з вибором. Але якщо цього замало, то ми надаємо безкоштовні консультації в виборі і купівлі авто на аукціоні. Замовляючи з нами, ви отримуєте можливість більше дізнатися про технічні характеристики і можливості автомобілів, які ви вибираєте. Таким чином, ви для себе можете вибрати більш автомобіль, який для вас підходить, і відкинути марки, моделі, які не підходять, якщо ви не володієте такою інформацією. Тобто це дуже класно для новачків, які не розбираються дуже гарно в автомобілях, адже вони спеціалісти в іншій сфері, і це абсолютно нормально. Тому ми завжди консультуємо, розповідаємо і допомагаємо вибрати кращий автомобіль на аукціоні, як цей, підготувати повністю під ключ. Тому якщо вам треба класна автівка, вам однозначно до нас, в mi2auto, а контакти в опису відео. Мене звати Ігор, телефонуйте, пишіть, я надам вам більше інформації.